Хто буде сосать хуй сьогодні вечором?
Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково.
Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас е, покійник Western Digital. Його ніяк не определяє е, система. Ні через U S B, ні через SATA. Тому будемо з вами пробувати його підняти через T T L. Це наш T T L. Определяємо. Так, модель, серійний номер, версія, firmware немає. Сімейство Dragonfly два P L чотири K Royal. Друзі, на цьому моменті хочу зауважити. Я думав записати все в подробницях, як я розколдував цей жорсткий диск. Але я знаю, що є такий клас людей, у якого почнуться питання вже з самого початку. Що таке T T L, де його брати, як його під'єднувати. Е, значить, в інтернеті вже не секрет. Вже є розпіновка контактів на всі жорсткі диски. Плюс в мене виходили ролики е, по розпіновці е, терміналу. Т T L to U S B можна брати, ну, підбирати під диски. Там теж є відео. Купляєте там за пару доларів версію з трьох модулів та підбираєте, повинно працювати. Але можна купити зразу універсальну штуку з пінами до жорстких дисків. Я її брав, не пам'ятаю, чи за сорок, чи за п'ятдесят доларів. Вже готове рішення. Зразу всі піни підписані під марки під жорстких дисків, там Seagate, Western Digital, Samsung, Toshiba, Hitachi і для версії два п'ять, три п'ять. Далі, я хочу, щоб ви почали думати. Я тільки добився того, що ви вже налазите до жорсткого диску у гермоблок, що його не розкриваєте. З мене вдяка велика вам за це.
Ця програма може вбити ваш жорсткий диск скоріше, ніж відремонтувати. Тому прохання, якщо ви лізете вже до цієї програми WDMarvel і хочете при, за її поміччю відновити дані в якомусь диску чи просто починити диск спочатку, прочитайте мануали по цій програмі, в інтернеті вони є. Мануалів дуже багато. Ви, але ви свій, свій час не, недаремно потратите на, на, на изучение матеріалів. Далі, слідуючий момент. Ні в коєму разі клієнтські диски або ваші, навіть якщо у вас немає грошей зараз на відновлення інформації, не треба зразу практикуватися на вашому жорсткому диску з інфою, тому що потім, після цієї програми, ні я, ніхто б то не було в інтернеті з майстрів, яких нема в інтернеті, просто є серйозні контори, вам вже не допоможуть. Якщо ви знесете П З У, якщо ви знесете адаптиви, модулі, якщо ви це все позносите, то якщо навіть ви не хотіли, але у вас вона заработала програма з жорстким диском через якийсь там ю ес бі кабельок, але при там, <laughs> якщо ви дуже полюбляєте, особливо е, чистити листи, там G-лист, P-лист, T-лист, там slip-лист, рело і там транслятор, не дай Боже, то знайте, що може заглючити, і потім ваш жорсткий диск ніяк не определиться зовсім. Історія цього диску така, що до мене його прислали вже е, спитати, скільки стоїть відновлення даних. Я зразу зробив на цьому диску е, контрольну точку. Я зберег, зберіг зразу модулі, я зберіг зразу П З У від нього. Я все позберігав. І потім цей диск від мене уїхав на півроку. Через півроку До мене приїжджає цей <laughs> жорсткий диск вже у такому стані. Він побував у вісьми, вісьми майстерів а, в Україні. А, кожен взяв гроші за діагностику. Я теж беру гроші за діагностику. Але я при цьому сказав, що стока-стока стоїть, і я це зроблю. А, там просто ковиряли, брали гроші, і ніхто не називав суму. Просто говорили, кожен, кожен говорив, що все, диск труп. Повернувся до мене, і тільки тому, що в мене були дані на цей диск, я його зміг відновити. Але я вам зараз буду показувати, що треба робити в першу чергу, які розділи треба відновити. І е, потім вже вам на подумать, як це зробити. Е, я думаю, ви мене зрозумієте, тому що дуже легко цією програмою нашкодити. І якщо я, я от що вам показую, ви зі, за мною точ-в-точ повторяєте. Але бувають різні випадки, різні случаї, різні симптоми. Але там перше відео, яке ви відкрили, ви вважаєте, що це, що це панацея. В мене там більше там п'ятисот відосів, і е, випадки бувають різні, бувають різні, різне лікування. Е, поїхали.